Цього року новорічні та різдвяні заходи відбудуться одразу на 5 площах Києва – Софійській, Михайлівській, Поштовій, Контрактовій, Троїцькій, а також на Співочому полі. Вже з 16 грудня у столиці запрацює різдвяний ярмарок, а 19-го засяє головна новорічна ялинка. Чим цьогоріч розважатимуть киян та гостей столиці, розкаже Вадим Ярошенко.
Новий рік між двома дзвіницями. Саме між Софійським і Михайлівським соборами розгорнеться цьогоріч святкове містечко. Навколо пам'ятника Богдана Хмельницькому створять майданчик з гірками, а на Михайлівській площі – ковзанку. Тут розмістять також дитячу залізницю, оглядове колесо та розважальні зони для дітлахів. Праворуч собору облаштують резиденцію Святого Миколая. Він стане господарем новорічних святкувань.
Ми хотіли би продовжити ту традицію, яку започаткували минулого року, відзначати, по-перше, новорічні різдвяні свята в історичній частині міста. По-друге, нам би хотілося це робити в європейському форматі новорічно-різдвяних ярмарків, але, звичайно, з повагою і пошаною до наших українських традицій.
Розташують святкові локації ще на трьох площах – Поштовій, Троїцькій та Контрактовій. Всі вони запрацюють з 19 грудня. Зокрема, на Поштовій свій різдвяний колорит представлять різні країни Європи. На Троїцькій площі, крім ярмарку, з'явиться льодова гірка та ковзанка. А на Контрактовій впродовж цілого місяця триватимуть театралізовані дійства та гратимуть джазові музиканти. Влаштують святкові гуляння і на Співочому полі.
Буде ярмарок на Співочому полі, і всі райони міста Києва будуть там зображати свої композиції, які будуть новорічні, з елементами новорічних прикрас, а так само ілюмінації. Це буде вперше зроблено.
Стиль майбутніх новорічних святкувань допоможуть підібрати кияни та гості столиці. Для цього організатори створили інтерактивну онлайн-гру, за допомогою якої можна визначити атрибути святкових заходів.
Вона дає нам 8-10 варіантів ялинки, 15 варіантів друзів Святого Миколая, їди, якої ми пропонуємо, частування в наших будиночках, музику, яку можна обрати, щоб вона звучала на території всієї ярмарки, а це більше 4,5 гектарів.
Результати голосування оприлюднять 5 грудня. Тоді ж до столиці привезуть головну новорічну красуню. Ялинка заввишки 26 метрів приїде з Прикарпаття. Підготують для відвідувачів також 16 тематичних днів та з півтора десятка гала-концертів. Також у святкові дні для гостей організують новорічні квести та флешмоби. Більшу частину заходів профінансують спонсори. Місто забезпечить лише організаційні та проектні питання.
Місто на сьогодні виділяє кошти лише на те, щоб придбати подарунки для дітей пільгових категорій, а також зараз вже починаються тендерні закупівлі на вистави дитячі, саме для дітей-сиріт, дітей з обмеженими можливостями, для діток зі Сходу. Ми усіх діток, які до нас сьогодні приїхали зі Сходу і Криму, забезпечимо безкоштовними квитками на дитячі вистави, а також подарунками.
Аби кияни та гості столиці могли зручніше дістатись до святкового містечка, від залізничного вокзалу до Софійської площі організують безкоштовний трансфер. Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».